Командувач армії Р Ф вибухнув прямо на робочому місці. Окупант займався своїми справами, ймовірно, проводив наради і віддавав чергові злочинні накази. Все було як завжди, та раптом вибухівка перекреслила усі плани і відправила ворожого офіцера у повний нокаут. Все сталося так швидко, що врятуватися не пощастило нікому. Так і буває, ти можеш роками воювати на чужині, але загинути від одного вибуху у тилу. Усім вітання, вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Посеред бази внаслідок вибуху ліквідований командир батареї дивізіону сто дванадцятої ракетної бригади Р Ф Костянтин Нагайко, воєнний злочинець, причетний до ударів балістичними ракетами по території України. Як повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони України, Нагайко дістав множинні поранення внаслідок вибуху, де була його військова база. Він був причетний до сотень обстрілів. Зокрема, російська армія завдала удару ракетою «Іскандер» по кафе у селі Гроза під час поминок. Тоді загинуло п'ятдесят дев'ять осіб. Загалом Нагайко далеко не перший і, вочевидь, не останній рашист, який був ліквідований внаслідок невідомого вибуху. Також поплатився за свої військові злочини і відправився на концерт Кобзона генерал Ігор Кірілов. Відомо, що напередодні Кірілов заочно отримав підозру від Ес Бе У за наказ застосувати хімічну зброю проти українських сил оборони України. Ну а тим часом ще одна жирна ціль була відправлена на концерт Кобзона. Так автівка віце-губернатора Приморського краю Р Ф Сергія Єфремова підірвалася на міні, коли той повертався із бойового завдання. Єфремов був командиром добровольчого загону «Тигр», який був сформований влітку двадцять другого року на базі сто п'ятдесят п'ятої бригади Зе Ес Ер Еф. Повертаючись із бойового завдання, загинув Сергій Єфремов, командир добровольчого загону «Тигр», повідомив губернатор Приморського краю Олег Кожем'яко. Водночас у телеграм-каналі «Шот» йдеться про те, що з Єфремовим було знищено ще одного російського офіцера. Рашисти, оплакуючи свого так званого героя, зазначили, що попри високу посаду він не ховався, а наважився взяти до рук зброю та віддав борг батьківщині. За їхніми словами, Сергій Єфремов пішов на фронт добровільно у серпні двадцять четвертого року. Він не залишився осторонь наступу Зе Ес У у Курській області та, типу, як справжній громадян Р Ф, виконував там злочинні накази. Але карма його наздогнала та покарала. Окрім цього, внаслідок удару по Льгову у Курській області Р Ф був ліквідований полковник Олег Тимошин, який наказав вдарити ракетою по багатоквартирному житловому будинку у Дніпрі. Також він причетний до ракетного удару по Т Ц у Кременчуці, по міському будинку культури на Харківщині та по багатоповерхівці на Одещині. Йдеться у повідомленні Байхас Інфа. Російські медіа повідомляли, що Льгов на Курщині атакували щонайменше шість ракет «Шторм Шедоу».
Декілька ракет влучили у використовувану російськими військовослужбовцями будівлю на вулиці Свердлова, один. Унаслідок влучання вісім військовослужбовців ліквідовані на місці, ще двадцять два потрапили до лікарні. Також повідомлялося, що перша ракета прилетіла в розташування військ. Після цього військові почали терміново спускатися в підземний бункер. Однак прилетіли ще ракети. Вхід засипало і почалася пожежа. Речник ес бе у Артем Дехтяренко також повідомив, що відомство зібрало масштабну доказову базу щодо Тимошина, причетного і до інших ударів на території України. Служба безпеки України спільно з Офісом Генерального прокурора зібрала масштабну доказову базу на командира військового полку ер еф, який причетний до серії ракетних ударів по цивільній інфраструктурі України. Воєнним злочинцем є командир п'ятдесят другого важкого бомбардувального авіаційного полку дальньої авіації повітряно-космічних сил ер еф, полковник Олег Тимошин. У липні Тимошин наказав вдарити по багатоповерховому житловому будинку та базі відпочинку Годжі у селищі Сергіївка на Одещині. Цей випадок став найжахливішим на Одещині з початку російського вторгнення. Інцидент розслідується як воєнний злочин, оскільки є порушення законів та звичаїв війни. Більше того, зе ес у напередодні вдарили по російському пункту управління на Курщині. Внаслідок удару ліквідовано багато офіцерів. Про це повідомив і президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю для Reuters. Це була комплексна операція української армії із застосуванням різних видів зброї. Там був уражений пункт управління. Це була дуже сильна операція. Перед цим, як два з половиною кілометри пройти, наші вразили їхній пункт управління на Курщині, і там було ліквідовано велику кількість офіцерів, серед яких є старші офіцери північнокорейські та росіяни, сказав Зеленський. Йдеться приблизно про двадцять військовослужбовців вищого рангу, і, як зауважив Зеленський, після розгрому чотирьохтисячного війська північнокорейці відійшли та деякий час, схоже, відновлювалися. Але днями вони вже брали участь у боях. Далі поговоримо також і про те, що нещодавно у російській столиці було ліквідовано іншого воєнного злочинця – Армена Саркісяна, засновника батальйону «Арбат» та колаборанта. Він був причетний до здачі Донбасу у чотирнадцятому році. Знищити його могла або українські спецслужби, або еф ес бе, або через внутрішні розправи на Донбасі. Більше того, про це розповів полковник запасу зе ес у, льотчик-інструктор, військовий експерт Роман Світан. Цитую його. Є ймовірність, що рашистам доведеться виводити війська із українських територій, а протидіяти цьому будуть якраз такі особи, як Армен Саркісян. Їх можуть уже зараз прибрати, щоб не відкладати на потім, пояснив Роман Світан. Та попри все, головне завдання виконане, один із керівників угрупувань на Донбасі ліквідований. Зазначимо, що підрив стався у Ж К «Алые паруса». Пропагандисти припускають, що на місці події, ймовірно, вибухнула граната або саморобний вибуховий пристрій на основі гранати. Загалом про цього військового злочинця відомо те, що після чотирнадцятого року Армен Саркісян перейшов на бік окупантів. Зокрема, він очолив так звану Федерацію боксу Д Н Р. Після початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну він займався захопленням активів на тимчасово окупованих територіях, ну а також створив нове збройне формування для війни проти України. За даними контррозвідки ес бе у, спочатку Арбат воював на турецькому напрямку, а потім угрупування перекинули у Курську область.
Також, за даними Служби безпеки України, для вербування в'язнів Еф Ес Бе призначила Саркісяна так званим «смотрящим» за тюрмами на тимчасово захопленій частині території Донеччини. Через підконтрольні компанії він постачав ворожим бойовикам матеріали для будівництва захисних споруд та бліндажів. Окрім того, слідчий комітет Вірменії у вересні двадцять четвертого року заявив, що влада Росії готувала державний переворот Україні. За даними відомства, Арбат вербував для цього жителів республіки. Зрештою, четвертого грудня двадцять четвертого року Ес Бе У повідомила Армену Саркісяну підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. В інтерв'ю пропагандистам Саркісян казав, що Україна нав'язувала українську мову. Ну а із поміж іншого стало відомо, що українські розвідники ліквідували начальника штабу батальйону окупантів «Шторм Осетія» Сергія Мельникова. Окупанту влаштували еф пі ві-засідку. У ГУР розповіли, що начальника штабу батальйону «Шторм Осетія» Сергія Мельникова та його водія ліквідували воїни розрахунку еф пі ві підрозділу активних дій ГУР МО України «Кракен» на трасі Василівка-Токмак. Розвідники Департаменту активних дій ГУР МО України здобули оперативну інформацію, яка містила деталі маршруту та графік пересування начальника штабу батальйону російських сил на тимчасово окупованій території Запорізької області. Завдяки цим даним аеророзвідники спланували еф пі ві-засідку для ватажка загарбників, розповіли у ГУР. Спершу оператори дронів майстерно перелякали водія автомобіля УАЗ «Патріот», у якому перебував Мельников. Далі нажаханий російський шофер різко змінив траєкторію руху, машина вилетіла в кювет, а далі воєнні розвідники вдарили дроном «Камікадзе» у лобове скло. Зрештою, обох окупантів було знищено. Ну а часом усунення високопоставлених воєнних злочинців відбувається і від рук самих окупантів. Так, російського майора Андрія Заїкіна ліквідував старший сержант його бригади під час суперечки. Факт ганебної ліквідації окупанта приховали. Тож оприлюднені документи вісімдесят третьої окремої гвардійської десантно-штурмової бригади ер еф, що воює на Курському напрямку, розповідають про ліквідацію окупанта. Заїкін, якому у соціальних мережах присвячували героїчні некрологи, був ліквідований старшим сержантом своєї ж бригади. Майор намагався розібратися у причинах невиконання групою сержанта раніше поставленого завдання. Відбувся діалог на підвищених тонах. У зв'язку з високим психологічним навантаженням, спричиненим за участь у бойових діях у зоні СВО, старший сержант Сущенков А А застосував дві бойові гранати. У результаті сержант та майор Заїкін А І були ліквідовані, йдеться в документах. Тоді виконувач обов'язків командира бригади Євген Обичев приховав факт ганебного усунення свого підлеглого. Заїкіна нагородили медаллю, яку вручили мамі та бабусі майора. Закликаємо російських солдатів та сержантів наслідувати героїчний приклад старшого сержанта Сущенкова, бо саме такі прості дії наближають мир та завершення війни, написали в міжнародній розвідувальній спільноті «Інформнапалм».
Ну а тим часом російського генерал-майора Костянтина Смішка, заступника командувача інженерних військ, поховали у Москві без публічності та офіційних заяв про причину ліквідації. Адже усунення Смішка могло бути пов'язане з ударом «Хаймарс» по керівному складу російських військових в Україні, під час якого було підірвано три офіцера четвертої гвардійської військової бази. Його відправку на концерт Кобзона проаналізував і військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Утім, зазначив, що саме у цей час українські спецслужби ГУР, С Б У, С Б С та ОСУВ «Таврія» провели успішну операцію з ліквідації трьох офіцерів четвертої гвардійської військової бази Р Ф. Удар із застосуванням «Хаймарс» та ударних дронів припав на керівний склад, зокрема Дмитра Нагорного, капітана-командира першого батальйону сто тридцять п'ятого мотострілецького полку Григорія Крохмальова, капітана-начальника розвідки цього ж полку та Юрія Фоміна, капітана-командира зенітної батареї бази. Але це так просто до співпадіння дат ліквідації цих офіцерів і несподіваного усунення Костянтина Смішка, з іронією зазначив Коваленко. Загалом зауважимо, що шістдесятиоднорічний Смішко займав низку високих посад у російських військах. Він очолював інженерні війська у Далекосхідному, Східному та Південному військових округах, а з сімнадцятого року був заступником командувача інженерних військ Р Ф. За роки служби Смішко отримав понад десять медалей від керівництва. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.